Сьогодні, сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулася перша офіційна презентація книги Дмитро Яворницький «Від Харкова до Дніпра». Подія відбулася в прес-центрі «Накипіло».
Пане Андрію, ви на що в цій розвідці про Дмитра Яворницького сконцентрували увагу? Що нового тут ви найперше вирішили вмістити в цій книжці?
В першу чергу це родовід. Багато нових деталей, багато нових подробиць з родини Яворницьких. Крім того, я хотів написати частину нової історії по селу Сонцівка, Борисівка, і я вважаю, що мені вдалося це. В принципі, це книга для того, щоб можна було сісти вдома, полистати, побачити якісь ілюстрації. А ілюстрації завжди визивають бажання щось і почитати, тому що все ж таки тут головні в цій книзі це все ж таки ілюстрації. Це краса, яку створив наш співавтор Артем Погрібний. Поступово хочеться вдосконалюватись і робити книги з, зі спеціально підготовленими ілюстраціями, і я вважаю, що це вдалося.